Дерево тримається корінням, а людина сім'єю. А сім'я та ось ця людина тримаються також за коріння. Власне, за коріння косовське, косоварське сьогодні і поговоримо. Це Юра Гаврищак і ютуб канал «Футбол двадцять чотири». У третьому турі катарського мундіалю в останній день проведення групового етапу зустрічалися збірні Сербії та Швейцарії. Обидві команди могли розраховувати на вихід до однієї восьмої фіналу, але для цього треба було перемагати. Багато хто очікував не лише на безкомпромісну боротьбу, але й на провокації та скандали, які стають сателітами сутичок між цими збірними. І, власне, дочекалися. Ще після поразки у першому турі від бразильців серби спровокували скандал у Катарі. У себе в роздягальні вивісили прапор країни, на якому зображено територію держави, що включає і Косово. На прапорі збірної Сербії, окрім контурів країни та державного герба, також розміщено було напис «Ні капітуляції». Федерація Республіки Косово, яка проголосувала за незалежність від Сербії у дві тисячі восьмому році, а цей акт визнали понад сотню країн-членів ООН, відразу звернулися до ФІФА із закликом покарати сербів. Питання поки у підвішеному стані, але розплата уже прийшла. Нейтрали, знову як і у дві тисячі вісімнадцятому, позбавили сербів можливості зіграти у плей-офф.
We now know the final team to qualify for the knockout stages. It's Switzerland.
Політичні провокації почалися і перед матчем третього туру. На зустріч приїхали вболівальники із шаликами Косово. Перед стадіоном ледь не зчинилася бійка. Фанати ж Сербії показували жести з трьох пальців, які використовували їхні земляки у війні проти косовар, і співали «Serbia! russia!». Здавалося, звідки могли з'явитися конфлікт між нейтральною Швейцарією та сербами, які за свою історію встигли провести між собою лише два матчі, включно із вчорашнім. У першу чергу треба звернути увагу на двох гравців у складі Швейцарії, три відсотки населення якої складають косовські албанці. Перший – це Граніт Джака, другий – Джордан Шакірі. Учора останній став автором одного із голів у сербські ворота і зрівнявся із Роналду та Мессі, яким також вдалося забити на трьох різних мундіалях.
Ай, молодець!
Так от, Шакірі, який тепер захищає кольори заокеанського Чикаго Фаєр, ніколи не забував про землю, яка його народила. Невеличке містечко Гніланне, центр косовського Поморав'я.
Я ніколи не забуду, що народився у Косові. Це дуже бідна країна, де мало роботи і грошей. У моєї родини майже нічого не було. Дім мого дядька спалили. Наш залишився цілим, але його пограбували, щось украли, щось зламали чи розбили. Я радий, що ми знайшли у Швейцарії безпечне місце, де можемо мирно жити.
Не лише Швейцарія, але й національна збірна стала рідною домівкою для Джердана. За нейтралів провів сто шість матчів і під час них не раз нагадував про своє коріння. Виходячи на поле у буцах, на одній з яких був прапор Швейцарії, а на іншій – косовський стяг. А влітку дві тисячі вісімнадцятого у рамках болотного чемпіонату взагалі довелося заплатити штраф за свою прокосоварську позицію. Після забитого м'яча ворота сербів Шакірі продемонстрував орла, що символізує незалежність Албанії. Цей самий жест продемонстрував у дві тисячі вісімнадцятому і Граніт Джака, який зрівняв рахунок і народився у Базелі в сім'ї албанських біженців. Після переможного матчу проти сербів двом лідерам швейцарської збірної загрожувала двоматчева дискваліфікація, але обмежилися штрафом. Обидва заплатили по десять тисяч швейцарських франків за неспортивну поведінку. У дві тисячі двадцять другому гра також була напруженою. На полі обмінювалися словесними випадами і ледь не дійшло до бійки. Цього разу орлів ніхто не демонстрував, окрім вболівальників на трибунах, яких, до речі, вивели стюарди. Але от руки півзахисника Арсенала Граніта Джаки опинилися у специфічному місці, коли футболіст розвернувся до сербської лави запасних. Без зайвих здогадок жест можна протрактувати лаконічним хуєм, а не плей-офф серби. Але сам Граніт після поєдинку вже встиг пролити світло на мову жестів власного тіла.
З мого голосу можна зрозуміти, що я охрип. Це гра з великою кількістю емоцій. Це футбол. Це було досить справедливо. Ми хотіли зосередитись на футболі.
Сербські фанати вже лютують у коментарях і соцмережах, назвавши вчинок Джаки найгіршою провокацією в історії. І заради справедливості, після голу ворота швейцарців форвард Юве Душан Влахович першим потримав себе за тестикули. Обидві федерації поки що мовчать, а сербський тренер Драган Стойкович після поразки узагалі згладив кути до максимуму.
Можливо, але я не знаю, що саме відбувалося. Я не можу назвати вам причину. Іноді виникає напруженість, і деякі, ймовірно, погані слова можуть викликати певну незручну поведінку. Тут немає нічого особливого. Це нормально для таких ігор.
Але цей коментар був відверто даний із холодною головою, бо ще в першому таймі Стойкович, схоже, кричав своїм гравцям за межами поля: «Біть їхніх албанських матерів», використавши при цьому слово «сіптар», що схоже на хохли, яким росіяни зневажливо називають українців. Сумнівно, що Джаку чи Шакірі, який демонстративно просив сербських фанатів заткнутися, дискваліфікують під час цього чемпіонату світу. А якщо когось ще цікавить рахунок у вчорашньому протистоянні, то нейтрали перемогли три два і у вівторок зіграють проти португальців. На Лосіалі дуету Джака Шакірі схрещувати руки, тобто святкувати голи, схоже, буде непросто. Принаймні у цьому переконані букмекери. Португалія – явний фаворит дуелі у одній восьмій. Це був Юра Гаврищак, YouTube ресурс Футбол двадцять чотири. Продовжуємо ставити лайки, писати коментарі, поширювати відео, а також донейтити на Збройні Сили України.